Я хотів би, щоб разом із кадрами знищених лісів показали, щоб краще розуміли наші глядачі всієї України, розвалені, знищені заводи і фабрики, тваринницькі ферми, тобто ті місця, де мали би працювати ці люди. Цього нічого немає, щоб ви розуміли. Люди поставлені на межу виживання. Люди, які знаходяться на дні цієї ями, їх туди загнала держава, яка спочатку вкрала в них вклади з ощадних книжок, потім знищила заводи і фабрики. Щоб ви розуміли, в тих регіонах роботи немає. Поодинокі бюджетні установи, де за хабарі працюють родичі начальства, часом без відповідної освіти, і все, інших підприємств там бізнесу немає. Люди, щоб не померти з голоду, змушені лізти в ті ями. Тобто це нижча сходинка цієї піраміди. Є вищі сходинки, які тягнуться наверх до дуже високих кабінетів. Яких саме? Це є предметом політичних спекуляцій. Сьогодні у нас в області значить, «Блок Петра Порошенка» і Радикальна партія взаємно звинувачують один одного у кришуванні незаконного видобутку бурштину. Але це політичні спекуляції, я не хочу про це говорити. Чому губернатор звернувся до міністра? На жаль, немає тут губернатора, щоб це прокоментувати. Ну, але я спілкувався, скажімо, я знаю позицію.
Должен был быть. Должен был быть.
Губернатор у нас міліцію не керує і правоохоронними органами. Губернатор звернувся до міністра, до того, хто керує правоохоронними органами, для того, щоб прислали підкріплення, щоб зупинити те загострення криміногенної ситуації, які є в цих регіонах. Але стратегічно це не вихід. Всіх не пересаджаєш, всіх не перестріляєш. На місце одного жителя Полісся, якого виженуть звідти, як паршивого пса, прийде 100. Цим займаються вчителі, цим займаються священники, цим займаються депутати місцеві, цим займаються там всі, тому що інакше там не виживеш.
А губернатор...
І тому стратегічно шлях один – це ухвалення закону. А про закон я скажу, от ми з Бориславом Розенблатом спілкувалися більше місяця тому. От він підтверджував, що закон одним із перших внесений вже в сесійну залу. Пройшло більше місяця. Чим займаються у нас народні депутати? Вони вирішують, чи Яценюка відправити у відставку. Правильно, тому що там на кону мільярди. А про простих людей ніхто не думає. Люди хочуть закон. Я там буваю щотижня, у мене там родина, я спілкуюся з цими людьми. Люди хочуть нормально, законно працювати, сплачувати податки, мати можливість відкладати ці кошти, вкладати їх. Зараз нічого цього немає. Тому можна, звичайно, силовими шляхами там це побороти, але, будь ласка, не називайте цих людей зомбі. Це українці, це український народ.
Я би дуже не хотів, щоб у цій залі звучала зневага до українців. Я от вчора прочитав в Фейсбуці, чесно, в мене залишки волосся на голові дибки встали. Написав, значить, один наш земляк, що хай ведуть Нацгвардію, завалят 10-20 самых буйных, еще 100-200 арестуют, а остальные разбегутся, потому что какие же из полищуков вояки. То вибачте, я такої зневаги до свого народу ще не чув. Тому давайте говорити не тільки про шкоду для екології. У нас колись Янукович дуже хотів йолку поставити. Пам'ятаєте, чим все закінчилося? Кривавою йолкою. То давайте не про йолку говорити, а про закони, які дадуть можливість українцям заробляти на своїй землі. Тому що згідно Конституції життя людини, її здоров'я, її добробут – це найвища цінність. І євроінтеграція, про яку тут говорять політики в цій залі, про Будапештські угоди, про все інше. Ви знаєте, ці люди дуже мало говорять про Будапештські угоди, про Яценюка, тому що вони, щоб не померти з голоду, змушені щодня лізти в цю яму. Створіть для них закони, щоб вони законно працювали, а не діліть мільярди, які ще не розікрали до кінця з державного бюджету. І не спекулюйте, будь ласка, навколо звернення нашого губернатора. Не треба казати, що хтось на Рівненщині хоче зробити друге АТО. Не буде цього. Треба говорити про прийняття закону. Буде закон про бурштин, тоді почнеться лучше самый несовершенный закон, чим самое совершенное беззаконие. Сьогодні там беззаконие. Щоб зупинити це беззаконие, Чугунніков, наш губернатор, звернувся до Авакова. Щоб був закон, треба його прийняти. І це питання, в першу чергу, до народних депутатів.